В Києві знайшли ще одне місце, де в розпал війни влаштували гулянку. Гучну вечірку помітили в одному з елітних ресторанів столиці. Біля розважального закладу була велика кількість припаркованих автівок. Музика була такою гучною, що її було чутно аж по всій вулиці. Очевидці, який опублікував відео, неабияк обурила гулянка, він просить владу дуже відреагувати.
І оце всі ці мажори приїхали на тачках, сюди нам на фронті нема чим воювати. І ми повинні... Динамо Люкс, я просто зараз не те, що очманів, а в шоці просто повному. Це все відбувається в воюючій країні зараз. І оце всі ці мажори приїхали на тачках сюди, нам на фронті нема чим воювати. І ми повинні туди йти, вони тут сидіти. Альо, воєнкомат! Міністерство оборони, військкомати, сюди приїжджайте. Ось, зараз я викличу поліцію.
Ну і вже з'явилась реакція тих, хто боронить нашу країну, дарує нам ці мирні ночі. Послухаємо.